Все, давай.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Danylo player 83. І сьогодні ми з вами будемо грати Мардер Містері. Тільки сьогодні ми будемо не самі, а вже, напевно, ми будемо грати по зв'язку, по Діскорду з моїм другом Богдиком.
Всім привіт!
Да, він теж вітається. До речі, в нього є свій YouTube канал, можете підписуватись. Там, звісно, небагато відео, тому я не знаю, чи ви його знайдете, коли введете його нік. Але нік я оставлю на посиланні, оставлю ссылку на його канал. Можете переходити і, будь ласка, попрошу вас підписатись. Зараз ми вже в карті починаємо знімати. Все, я втік від Богдана. Поки що я бачу пістолет. Я не знаю, хто мардер. Все, в мене пістолет, Богдан. В мене пістолет, тут всіх вже повбивали. Я застрелив мардера.
Молодець.
Просто з одної тички. Хоча скільки тут людей повмирало, поки ми з тобою віталися.
О. Понятно.
Так.
Пішли карту вибирати.
Так, друзі, якщо чесно, сьогодні ми будемо піддаватись Богдану, да-да. Да, йду. Вот тут голосуємо за нову карту.
Я з тобою.
Добре. Сьогодні ми дозбираємо мені 100% дозбираємо, я думаю, мені 100 шариків. І коли ми дозбираємо, я сьогодні відкрию бокс.
Чуєш, Дань, а в тебе є точно?
Пісочниця, да? Ну, вообще, за 1000. Короче, да, є. Вот. На криші тут роблю замки.
А скільки тебе зараз м'ячиків?
М'ячиків 1900.
А, у мене скоро буде цей кейс, і буде скоро цей пісочниця, то мені зараз, мене зараз 1520, то я хочу збирати сьогодні. 1538 навіть.
А я тут знайшов в сейфі, короче, сосиски валяються.
Мене Мардер вбив. Мардер — це сама краща дівчинка після тебе.
О, прикольно. Да-да-да, да-да-да-да. Ну, музика в неї зашквар.
Ага.
О, вона вже тут всіх побивала.
В неї класна. В неї класна музика.
Да, в неї просто коронка є. Ну, короче, поп'ю тут пепсі.
Угу.
Мені вона прям подобається.
Ладно. Я сьогодні хочу позбирати, а не вижити, так що.
Ти, коротше, десь не біля неї, я не знаю, де вона як бігає.
Ну, логічно.
Вона в цьому, вона пішла, коротше, в основний басейн.
А, вона взагалі не близько.
Вона десь зайшла в хату через рішотку, я не знаю, де вона. Вона десь вниз опускається. Вона десь, вона, коротше, в спа була, знову зараз в основному басейні.
М.
Але там, коротше, ти в основний басейн, там пістолет. А,
Ладно, нічого страшного. Музику зато послухаємо.
Ну зато, да.
Я встиг назбирати тільки 10 шариків із-за того, що мені якась людина кинула трейд. От нащо кидати.
Ну я взагалі ноль назбирав. Я взагалі ноль назбирав.
Нащо кидати трейд посеред катки? До речі, мені кидали, в принципі, це було вигодно, але я не дуже согласився, я не дуже хотів.
Я ж кажу.
І, до речі, це не сама прокачана дівка, що?
А, понятно. Да, тут є така дівчинка, яка класна, яка я можу нею потрейдитись так хорошо.
Можеш трейдити.
Така яка з білим волоссям.
Прикольно. А, це, походу, вона мені трейд кидала посеред катки. Ну, я так думаю.
Ну, вона хороша.
Не знаю.
Понятно.
Так. Ладно.
Я їй зараз ножик предлагаю.
Прикольно, предлагай дальше.
Ну, короче. Вона мені дає в три рази худший.
А, ну это выгодно, выгодно, бери.
Ну ладно, я пішов гуляти.
Окей, йди.
Ну, точніше, а ти де?
Мені теж дають три рази худший. Ще й от кронира. Обидно якось.
Понятно. А мені, кстати, так само.
О, привіт.
О, привіт. Не підходь до мене.
Та ладно.
Да, друзі, якщо що ви бачите, яка в мене роль серйозна. Прям вообще капець. Зараз піду.
Ти мардер?
Ага.
Я знаю, коли ти так говориш, ти чесно мардер.
Да.
Ти так типу прикидаєшся, що ні, ні, але ти насправді ти мардер.
Да, я чесно мардер. Все. Зараз когось рубану. Слухай, слухай, уважно слухай. Кіча!
Ну чого? Понятно.
Давай.
Знаєте, зараз іди в жопу, іди в жопу. Какая разница? Мардер, короче,
Богдан, якби я. Богдан, якби я був мардером, я б тебе самого першого вбив. А убійства навіть жодного не було. О, ні.
Але
Та ти що?
мардер.
Я мардер, Богдан, я манат, який я мардер. Привіт, пупсик. Вона, якщо що, шериф, ну ладно.
А вона мене застрелила.
Да, я бачу тебе інтегрувати.
Блін.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, блін. Ну, зато я майже всіх вбив.
Да. Залишилось тільки двоє людей. Знаєш хто?
Ти і дівчинка, я знаю.
Да. Тут.
Вибираємо ту саму карту, бо вона завжди була.
Ну да, карта непогана. Але мені, я хочу, поки є такий івент, я вже, до речі, старого івента знімаю. Я пам'ятаю моє перше відео, це ще був того року літній івент. Це був мій перший івент, про який я знімав. Так що цей канал мій вже багато событий пережив. Дуже багато. Цей мій.
Я щось чувствую, що ти мардер, не знаю чого.
Ну окей, чувствуй дальше. Та дівка, чого ти до мене пристала? Ми тут з дівкою бігаємо, гуляємо.
Надіюсь, дівка ще буде, поки ти.
Опа.
О, я почув звук.
Кого-то убили.
Надіюсь, це не ти.
Ні, я не здох.
Даня, чуєш?
Я живий.
Даня, чуєш? Чуєш цей звук?
Який пістолет?
Да. Чуєш?
Ну, чую. Окей, і що? Ну, значить, знайшли мардера, і що?
Знаєш, що це? Ні, це я стріляю.
А, ти шериф?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ти шериф?
Да.
Окей, я зараз.
Да.
Ти де, на вулиці, да?
А, ти хочеш, щоб я тебе застрелив, да?
Да, я хочу, щоб ти мене застрелив, сам здох, поняв, що я не мардер, і отстав від мене.
Чого за мною всі ходять, якщо я шериф? А привіт, пупсик. Ні, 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 я до тебе не буду підходити, бо ти можеш бути не мардером і мардером, ну коротше.
Зараз дістану. О, блін!
Що?
А нічого, нічого.
А що сталося?
Та я тут. <laughs> Ладно, не важно.
Тебе що, хтось охотиться за тобою?
Да, за мною бігає якийсь чер. Короче, чер в такому золотому капелюсі. Чо ти по мені стріляєш? Оно, чер, мардер. Ну, окей, я стою, на. На, стріляй, давай.
Та я бачу, як ти сокиру достав.
Блін. Обидно. Ладно, друзі, так як я казав перед цим началом відео, так і є. Тим більше за мардера я майже ніколи не вигравав. Ну, там 991 раз. Ну і все. Більше я ні разу не вигравав.
Чуєш, Дань, бігом іди сюди, поможеш мені карту вибрати, будь ласка. А, ні, вже не треба, вже тип вибрав, коротше.
А яку ти хочеш? Цю?
А там, де вода ллється. В смислі?
Все, Вибрали.
О, дякую.
Чуєш?
О.
Сьогодні в мене може бути дуже важний день. Якщо я стану мардером і вб'ю дев'ятьох людей, в мене, коротше, сьогодні буде 1000 убійств. Поздравиш мене. Якогось ножика дасиш, камонку якусь подариш. Мене сьогодні будуть всі поздравляти. До речі, мені друг казав.
А, та чуєш? Та що ти, у мене, значить, сьогодні 10 вбивств за шерифа.
Де?
Поздравиш мене?
А ну дай гляну.
Поздравиш.
А ну дай гляну.
І дасиш мені якусь команду.
Окей, на.
Ясно?
Ну да, бери.
Я там кажу. Мама, да, Назар приїхав.
Що зробив?
Назар приїхав, коротше, наш друг у съемках.
А, ну ладно. А що? Я тобі камонку дав, да?
Дякую за подарунок.
Пізніше мені віддасиш.
Чого?
Бо 10 убійств це не так багато. Ладно, віддай мені.
Що?
Віддай. Це пазри, це дуже хороша вещь. Це мені ще давно колись друг подарив в одному відео, коротше. О, мене хтось вбив.
Ну ладно.
Ну я знаю, що це не ти, і мене це дуже радує.
А де?
Зараз дам, тільки я тобі нічого давати не буду, добре?
Ну окей, пазри мені дай.
Окей.
А коли я здобуду камонку, сьогодні я відкрию сейф, мені випаде камонка, і я тобі її дам, клянусь.
Ну, дякую, дякую.
Якщо випаде камонка.
В смысле? Ну ладно.
До речі, вас двоє залишилось. Ота, хто вбила, і ти.
Круто. Я собі в каналізації сидів.
Угу. Ну, то не зовсім каналізація, то ця. Ну ладно.
Ну, то вентиляція.
То вентиляція, да. До речі, друзі, в одному із відео я колись в майбутньому назбираю на оцю штуку, і ми з вами її здобудемо. Пишіть в коментарях, яку ви хочете, щоб я купив.
Яку?
Цю штучку. Ой, подождіть. Цю штучку. Цю штучку. Чи оцю штучку. Пишіть в коментарях, я спеціально сказав, типу, штучку, а не назвав, як це називається, щоб Богдан догадувався, що це за штучка. Богдан, Богдан, іди сюди.
Нормально. Угу. Ты Витя, привет.
Іди. Привіт.
А чого все зависло? Алло?
Аро! Богдан, іди звідси.
Алло? Мене все зависло тільки що.
Аро, я бачу, що в тебе все зависло.
А ні, все добре, вроде бы.
Але зараз в тебе дещо відвісне. Відійди звідси. Відійшов звідси.
Ні, не надо. Ну, не надо, друже.
Я сказав, відійшов звідси.
Якщо я тебе кікну, я тобі дам мій легендарний ножик.
А, ну окей, кікай. Та давай, давай, давай.
Ну от именно, поняв.
Давай.
Я хіба що можу зробити, це сам здохнути від того, що ти мене застрелиш.
А я хотів, до речі, так зробити, ну ладно. Ти мене розкрив. Я можу. Опачки. Опачки.
Хто мардер? Хто мардер?
Тут один чел. З обичним скіном.
Хто?
З обичним скіном.
А де?
Тут, на вулицю зараз вийде.
На вулиці?
Вот, звідти, не мішай, не мішай, відійди, відійди.
Да?
Зараз я його мушу застрелити. В смысле? Я по ньому попав, короче, і він просто. А, джампериш, да? Значить, джампериш ти хочеш, да? Вот, оцей чел, що за тобою біжить.
А він мене чуть не вбив, я не знаю чого. А,
Тікай! Ну ладно, хай тебе вб'ють, в принципі. Мені все одно. Та блін, я якийсь косий.
Геній мільярдер, він мене вміє вбивати. Він мене вбивати не вміє.
А, він вбивати вміє?
Він геній мільярдер.
А де? А. Там.
Во він.
Короче, я крутий.
Девочку несчастну убив. А мене і нету нема.
На, туди.
Ну, він зараз за мною йде, я не знаю.
Туда тебе, туда, туда, туда. Я знаю, що з багатьох попиток, ну туди його, туди, туди. Я радуюсь.
Короче, мене нет вибив, я не знаю, чи мене чути.
Чути тебе дуже добре і чітко. Мені ще 20 шариків.
А мені один.
Ух, майте. Короче, я йду на цю карту.
А мене вбили, я йому бо
Нет, ти просто вийшов.
Куди ти йдеш?
Ти вийшов з Мардера. Вот і все.
Просто мене інет. У мене просто інет вирубився, і в мене воно реконектнулось.
А ні, стоп, ти в Мардері. Але не показується, що ти є.
Я знаю. Я знаю, мене просто реконектнулося. Я тільки що вийшов і зайшов случайно.
Ладно.
Знаєш?
Мгм.
Так. Тільки попробуйте мене кікнути, мені один м'ячик остався. Один.
Ти шериф. Гадав?
Ні.
А зроби ресет?
Не вгадав, я.
Зроби ресет.
Що?
Зроби ресет, це дуже хороша штучка.
Ні, не хочу. От я назбирав! Тепер в мене і пісочниця, і кейс. Я відкриваю його. Відкривати?
Ну давай, а ти знімаєш?
Ні.
Ладно, давай. Відкривай.
О, мені випала камонка Сенді.
Камонка Сенді? А ну зараз зайду в твій інвентар, тільки подожди, найду безопасне місце. Камонка Сенді. Та мені, коротше, не показує, що ти є. Мені просто не показує. Тебе немає, я не можу тобі ні трейд кинути, ні твій профіль подивитись. Тебе просто не існує.
Існую я. Просто воно тебе логіки саме.
Коротше, я зараз назбираю 20 шариків і сам. О, давай, кинь мені, покажи.
Оцього. Зараз, зараз.
Оу, май траля.
А, мене Мардер вбив. Це Мардер це така дівчинка з білими волосами з косою ледяною.
А, я понял. А я збираю. Я бачу її, вона женеться за мною, но я мушу дозбирати. Мені ще пару шариків. Дівка, будь хорошою. Та. Богдан! П'ять шариків.
Лайк.
П'ять шариків.
Богдан,
Друзі, якщо хочете підтримати мого друга Данила, і який це все знімає і старається, поставте лайк.
Та я зараз їй достараюсь. Зараз я візьму пістолет або ножик, косу. І зараз я їй постараюсь. По голові їй коцну один раз. П'ять шариків, дівка, ну ти не могла подождати. Ну ти не могла подождати. Ну я тебе запитаю. Ну ти не могла подождати. На тобі яйцом по башке. На, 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 на. Все. Вона заслужила.
На тобі таке.
А ти ж дозбирав.
Нань, ти мардер.
Хвилинка мовчання.
Ти мардер.
Нет.
Понятно. Чуєш цей звук?
Ти шериф?
Ні.
Короче, подожди, Богдан, дай я коцну ту дівку, що тоді мене вбила, і будемо ПВПхатись, окей?
А, давай коцни всіх і будемо один на один.
А. Та Богдан! Ну куди ж ти лізеш в толпу? Ну моя ти дорогуша. Ну ти що, не міг подождати? Ну ладно, ту дівку я коцнув. А, інтернет! Інтернешер! Та іди.
Ну, тут взяла.
Ні!
Короче, ботик.
Та в мене інтернет, мене застрелили, да?
Зараз гляну. Ні, тебе не застрелили, ти пригаєш.
Да, я Я нажимаю, конечно, кнопку.
За дівкою.
У мене зараз я. Мене дуже сильно лагає.
Може, ракету кинуть? Іди, іди назад, старайся йти назад, старайся йти назад.
На. Не йти?
Йти, не йти. Ні, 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 лучше йти.
Да, лучше я. На. Все, я почув звук убийства, я її вбив. Короче, скажи мені, де чер, і все. А.
Ти все бачиш, ти все бачиш, не бреши. Молодець.
А, до речі, 1000 убийств.
Що?
1000 убийств. Якраз це, до речі, остання серія. В мене рівно 400 шариків, а тут видно 2000 в пасі, да? Да, рівно 2000. Все, я відкриваю кейс. Я відкрив кейс, в мене грузиться і мені випадає. Богдан, ну, я тебе понімаю.
Що тобі випало?
Сенді.
Ти що, це імба?
Коротше, друзі. А на цьому. А, до речі, стій. Ти є на сервері, да?
Ну да. Ти мені даєш?
Ну, обмін на твій ножик той.
Пока, друже.
Ладно, все, на цьому я буду закінчувати. Отака в нас вийшла дуже красна остання серія. Мені дуже сподобалось, особливо в кінці, там, де я косу просто кинув. А, ну ще й победа. Все. З вами був Danylo player 83. Всім удачі, всім хорошого дня. До наступних зустрічей, до наступного відео. Всім пока-пока.
І ще.